Я вам розповім про те, чим я займаюся, і це гра Ліла, і я її обожнюю. Я багато всякого перепробувала, таро, руни, матрицю долі, матрицею, в принципі, користуюся і надалі. Але Ліла – це моя неймовірна любов. Поясню чому. Тому що коли ви йдете в якісь езотеричні інструменти, таро, руни, матрицю, неважливо там, інші всякі штуки, коли астрологія навіть, там, ви шукаєте відповіді через когось. Тобто вам людина пояснює, чому у вас отакі от є певні настройки в цьому житті, чому у вас можуть бути <laughs> з минулого життя якісь там кармічні уроки і так далі, тому подібне. Це хтось розповідає вам. Це класна штука, але я на собі перепробувала все. Я користуюсь всіми цими інструментами і хожу так само до психологів, езотериків, психотерапевтів, до всіх хожу. Мені цікаво досліджувати себе і свою реакцію, і різні інструменти, як вони працюють. Так от, з мого досвіду, це все класно. Ходи до психологів, езотериків, пізнавати себе – це плюс, але ми часто не розуміємо, що з цими знаннями робити далі. Ну, от ти дізнався про себе. А що з цим робити, ти не знаєш. Є якісь певні загальні фрази, речення, при тому, що ми це все всі чули, ми це все знаємо. Та? А що далі? А далі мають бути певні кроки, і хтось мусить вам допомогти пройти і щось усвідомити. Так от, гра Ліла дуже класний інструмент, якщо ви боїтеся психологів, психотерапевтів, ви приходите на гру. Вона, не скажу, що це прям дуже лайтова історія, тому що якщо у вас складний запит, вас може гарненько прострелить на сльозки, так буває, але це все рівно приємно і цікаво дуже. Мені дуже подобається грати в компанії, коли це групова гра. У мене завжди групова гра відбувається не більше 4 осіб. Це така цікава історія. І коли ви всі гуртом, кожен пропрацьовується за рахунок якихось цікавих штук в іншої людини. Та? Так от, ви приходите на Лілу, ви формуєте запит того, що вас хвилює, це можуть бути стосунки, це можуть бути фінанси, це може бути, в принципі, будь-що, нерозуміння, куди я йду, що я хочу і так далі. І от, маючи ті всі розшифровки від езотериків, тарологів, нумерологів, та, ви коли приходите на гру, ви отримаєте свої власні усвідомлення, бо у вас є запит, ви працюєте з тим запитом, ви ковиряєтесь саме в собі і ви знаходите відповіді саме через свої відчуття і через швидкість реагування саме вашого тіла і ваших емоцій. От Ліла – це інструмент пізнання себе самостійно.